Друзі, вітаю вас усіх, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Сподіваюсь, ви читали книгу Дій святих апостолів або книгу Дій Духа Святого через апостолів, через мужів віри. У мене є питання, а чи читали ви двадцять дев'ятий розділ книгу Дії святих апостолів? Якщо ви читали, ви скажете, а там немає цього розділу, там є тільки двадцять вісім. Я хочу сказати тобі, собі, нам, Церкві Божій, тілу Господньому, що двадцять дев'ятий розділ книги Дії святих апостолів або книги Дії Духа Святого через апостолів, він продовжується писатися і сьогодні. Яким чином? Через твоє служіння, через твоє життя, через твоє покликання, через служіння церкви. І це дуже важливо. Що це значить? Що Дух Святий використовує і сьогодні церкву, використовує тебе, мене, і Він хоче це робити, щоби продовжувати робити те, що було, ми бачимо, написано в книзі Дій святих апостолів з першого розділу по двадцять восьмий розділ. Коли церква відкривалася, Господь хоче і сьогодні це робити. Коли люди каялись, Господь і сьогодні хоче це робити. Тому книга Дій святих апостолів, вона повинна і далі продовжуватись писатися. Амінь. Коли люди хрестилися, сьогодні ми з вами маємо велике доручення Господа, щоб ми йшли до людей і робили людей учнями і послідовниками Ісуса Христа, щоб люди каялись, люди хрестились, люди навчалися, люди присвячували своє життя Господові. Друзі, сьогодні ця книга продовжує писатися. Тому Господь і сьогодні хоче, щоб ми виганяли бісів, ми молилися за зцілення хворих людей, ми відвідували людей по домах. Ми сьогодні проявляли Божу силу, тому що ми віримо в то, що Бог сильний зараз, в цей час, посеред нашої бурі, посеред наших проблем. Тому, друзі, книга Дій святих апостолів, вона продовжується писатися. Я вірю, що саме через тебе. Я вірю, що через твою церкву, яка є жива, яка є дієва, яка на місії, яка в покликання, Через твою церкву, яка є як сіль, яка не втратила силу, яка продовжує палати і горіти. І люди мріють про служіння, люди мріють про покликання, люди мріють, щоб іти комусь свідчити, нести Євангелія, радісну звістку і готові за це платити будь-яку ціну. Тому книга Дій святих апостолів, двадцять дев'ятий розділ. Господь хоче, щоб саме ти опинився в цих подальших розвиток, розділах, коли Дух Святий тебе використовує і через тебе діє. І коли Бог робить свою роботу і далі. Тому хай пам'ятна книга, хай книга Дій святих апостолів і пам'ятна книга, де будуть добрі справи, справи служіння, наші подвиги в ім'я Господа записані, і ми будемо мати нагороду за це перед Господом. Хай це продовжує писатися через твою посвяту, через твоє служіння, через твою жертовність і через твою любов. Амінь.